Слава Україні! Всім! Знову привіт з Лас-Вегаса. Мене звуть Олена, живу в США, розповідаю, що в нас тут. Дональд зустрічався з сирійським лідером в овальному кабінеті. А у Дональда, як ви, мабуть, знаєте, є своя лінія парфюма. Лідер називається. А Дональд бізнесмен від Бога, а бізнес, мені здається, йде не дуже, тому що Доні вирішив його прорекламувати прям сирійцю. І просто облив сирійця одеколоном і ще з собою дав. Каже, каже Дональд, це для дружини. Питає, скільки в тебе дружин? Сирієць каже, одна. Дональд каже, я не знав. <laughs> Нью-Йорк Пост. Анджеліна Джолі відвідала родини, що живуть на передовій в Україні, де вона на власні очі побачила щоденну небезпеку, з якою стикаються українці в регіоні, що моторошно отримав назву «Зона людського сафарі», де російські дрони полюють на цивільних. Лауреатка Оскара здійснила другу поїздку до України під час вторгнення Росії минулого тижня, відвідавши оточене місто Херсон, де пілоти Москви регулярно атакують цивільних, включно з немовлятами та літніми людьми. Загроза від дронів була постійною. Тягарем, що весь час відчувався, написала Джолі у своєму пості в Інстаграм в неділю. Дуже правильне видання Нью-Йорк Пост, його читають трампісти, які зазвичай дивляться Fox News, а Fox News про сафарі в Україні нічого не розповідає. Ви чуєте низький гул у небі. Був момент, коли нам довелось зупинитися і почекати, поки над головою пролеті-, пролетить дрон, додала вона. Я була в захисному спорядженні, і для мене це було лише кілька днів, а сім'ї тут живуть з цим щодня. Інколи Джолі дає прес-конференції, але я перевірила, на жаль, в ближайший час у неї немає прес-конференцій. Але окей, стаття в Нью-Йорк Пост – це ну, теж дуже добре. Сьогодні в нас з усіх девайсів знову про Трампа і його колишнього друга, сутенера, педофіла Епштейна. Просто по всім каналам. Нон-стоп. Демократи Палати пред-, Палати представників оприлюднюють електронні листи засудженого сексуального злочинця Джефрі Епштейна, що викликають ще більше запитань щодо його зв'язків із президентом Дональдом Трампом у приватному листуванні в дві тисячі одинадцятого року з Максвелл, це асистентка Епштейн. Епштейн назвав Трампа, цитата, «собака, що не гавкає», і написав, що президент, цитата, «проводив години у моєму будинку». У іншому листі дві тисячі дев'ятнадцятого року автору Майклу Вулфу Епштейн стверджував, що Трамп, цитата, знав про дівчат, коли він просив Максвелл припинити. Президент Трамп неодноразово заперечував будь-яку причетність до операції Епштейна з сексуальної торговлі людьми. Прес-секретар Білого дому Керолайн Левіт, відповідаючи на останні електронні листи, сказала, цитатою: «Демократи вибірково переда-, передали листи лібералам ЗМІ, щоб створити фальшивий наратив і скомпрометувати президента Трампа. В неї все рівно, в неї завжди винуваті ліберали і ліваки». Республіканці Палати представників опублікували ще двадцять тисяч сторінок документів, отриманих із майна Джефрі Епштейна. двадцять тисяч сторінок опублікували, а це значить, що нам буде що почитати. Трамп точно засумує за шатдауном, бо під час шатдауна ніхто не переймався за Епштейна. <laughs> Розповім вам про, трохи про наші внутрішні справи. Після недавнього виграша демократів в деяких штатах в Сенат Трамп сказав, що всім роздасть по дві тисячі. Бо ми стали дуже багатими на тарифах. Ось на вихідних ми маємо отримати ці гроші. Ну, так він сказав, так він пообіцяв. Але коли порахували, вже виявилося, що треба ще сплатити соєвим фермерам. А, бо через Трампа тарифи Китай не купив у них сою, порахували і вийшло, що грошей не вистачає. І тут економісти взагалі за голову взялись, тому що ці дві тисячі – це останній цвях в інфляцію. У Трампа досі йдуть суди по тарифам, і якісь тарифи, скоріше всього, знімуть. А тарифи вже не можна знімати, тому що новий бюджет прийняли. Трамп дуже порізав податки своїм друзям, мільйонерам. Він і простим людям відміня-, відмінив податки на чайові, але з цим простіше. Немає туристів, немає чайових. Ну, і в будь-якому випадку немає податків. Що робити? І тут ще Трампа зафукали під час виступу на стадіоні, середніх пальців в нього натикали. Трампу приходить в голову геніальна ідея. Геніальна. Він обіцяє, що кредит на житло тепер можна буде взяти на п'ятдесят років. Уявляєте? Всі такі очі закотили і такі сказали, який придурок просто. Доступне житло – це не значить, що кредит банку ще будуть платити наші онуки. Коли йдеться про доступне житло, мається на увазі дещо, дещо інше. Бухгалтера порахували, це просто величезна переплата банку. Трамп не зупинився на геніальних ідеях і машина в кредит на п'ятнадцять років. Ми зазвичай купуємо машину раз в десять років. Ну, плюс-мінус залежить від машини. Одна з наших машин, а у нас їх три, Toyota дві тисячі сьомого року. Вона не ламається, ми не хочемо її продавати. Але зазвичай машина купується на десять років. Який кредит на п'ятнадцять? Ось якось так. Ось такий у нас Трамп – генератор крутих ідей. Кожен день щось нове. Дуже дякую, що дивились, дякую за файники, дякую вподобайки, дякую за коменти. Бережіть себе, все буде Україна. Bye-bye!